Dennis, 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 Beats.
Садили дерева, позрізали все.
Та ми ще в школі були це
Завтра без роботи вже будете.
Та вони що Їм дали роботу, то й роблять.
А вони що, їм дали наказ? Казали, так?
Хто, хлопці, хто прораб ваш?
І все це інкогніто. Я вже десять разів приїжджав інкогніто. Інкогніто.
Хто у вас, хто у вас тут старший є?
Розказати, що ні для кого, ні для дітей, ні для каліків, ні, для, нікого, старих.
ні для старих, ні, ні для Ні для
Один чоловік приїжджав ровером сюди на ріку. А так вже не буде мати куди ні заїхати, ні поїхати.
Треба, нам, нам треба зберегти річку і то, що коло річки. Бо
А хто це дозволив нищити? Як? Вирізати всі дерева?
Працівники екології тут не бачили ми їх очі. От туди пройтися по дамбі, подивитися, що там робиться, річка пропадає. А як воно буде не пропадати? Чим їй живитися? Будови, будови, будови сміття.
Керуючись статтею п'ятдесят другою Закону України про місцеве самоврядування в Україні, виконавчий комітет міської ради вирішив. Це було буквально минулого тижня, якраз засідання. Перше, скасувати містобудівні умови та обмеження забудови земельної ділянки номер сто сімдесят три п'ятдесят один один нуль один від двадцять восьмого десятого дві тисячі чотирнадцятого року, видання громадській організації Культурно-освітнє товариство інвалідів «Зелен сад» на будівництво навчально-виховного комплексу інноваційної освіти в селі Угорники, урочище Рінь. Буду просити, ну, нікого не викрикати, десь поспілкуємося з вами в кінці, приймемо якесь правильне рішення.
А вже можна...
Секунду, секунду.
Ну давай вже не говори, вже вам мало часу, перше говорить, що секунду люди чекають, ви зараз дзвонити будете. Куди вже дзвонити?
Це є Хвилюк Микола. Я Світловський Віталій Васильович.
Ну що, хлопці, дівчата, ситуація така, що саме головне, що тут мало би бути, саме, саме головне, я вам відверто кажу, дитячий садок. Це саме головне.
Все має бути
Почекайте. Ну, а, а тепер, а тепер, а тепер державного об'єктів майже немає.
А для кого це?
Розумієте? Це буде дитячий садок європейського рівня. На три групи шістдесят людей. От і все. Саме головне, п'ятсот метрів квадратних. Це була головна ідея, яка була розроблена а, сільською радою, яка дала дозвіл на будівництво цього будинку, яка вона провела, бо це їхні землі, громадські слухання і, в принципі, попросили нас цю справу зробити.
Ну, сільська рада там,
Ну все, ну от я вам що, що можу сказати.
Добре, Сказати, що це, що садочок будується для сільської ради, для Угорник будується?
Вони мають свій
Вона буде збудовувати для тих людей, які приведуть сюди дітей.
А чий він буде?
А де будуть слухайте, в корчах?
Одне питання, над цим дитячим садком європейським, скільки зверху буде поверхів? Дев'ять.
Тут буде житловий сектор, господарський сектор.
Послухайте мене. Я як забудівник, я відповідно чогось тут зайшов. Значить, я маю документи. Я маю право тут щось робити, згідно тих документів.
Вони у вас є, В наявності?
є. Є і копії, є і оригінали.
А ви можете зараз їм Зараз.
показати?
Показати вам? Так. Отако просто всі?
Так, отак просто всі.
Показати тут у нас.
Я цю полеміку. Значить, ситуація така, що тут будуватися нічого не буде. Значить, є ініціативна група, є, може там щось більше ініціативна група. Може зібратися п'ять-десять чоловік і тут ночувати постійно. І сюди ніхто більше не заїде. Давайте будемо з цього моменту розмовляти. Стоять усі всі люди, от де їхні діти. Ось тут діти скидалися, скидалися діти на спортивний майданчик, своїми силами робили штанги, все, все. От це я не дам збрехати. Ви приїхали, я сказав, може би ми якось переговорили, поспілкувалися. Ви знаєте, ні, я, я вам вдячний через місяць.
Ви підтягуєте, молодці, флаг вам в руки.
Дивіться, це є проектна документація. Саме
Що, давайте у люди увагу, будь ласка, там.
А що ви там маєте спину? Що ви тут? Ви тут живете?
Ну, далі йдуть містобудівний розрахунок, на основі чого були видані документи і так далі.
Покажи, хоч як виглядати буде, щоб люди бачили.
Ну от воно таке.
Аж такий дитячий садок
Я вибачаюся, що випало.
Садочок видно.
Аж такий дитячий.
Проплачено.
Як з ким ти говориш?
Оце ми стоїмо проплачені. Ти теж стоїш проплачено.
Да, я проплачено.
Ми стоїмо разом проплачені. Нам дали, так?
Вважаєте, що це
По скільки? Оголосіть. Аби ми хоч знали.
На громадських засадах.
На громадських засадах що? Ви кажете, що ви, ми, ви кажете, що ми проплачено.
А представтесь, будь ласка.
Представтеся для нас, би ми знали, хто ви є, щоб ви на нас не нападали.
Не зобов'язаний, не можете.
Ви Стані прийшли між люди, знаєте?
Ну, не представляєтесь.
Я сумніваюся.
Шановні, ви тікайте, то вас поб'ють жінки, тут зібрання. У нас такі серйозні жінки, я їх сам бою. Я вночі лягаю спати, накриваюся ковдрою, аж плюваю. Я вам серйозно кажу, тікайте, вони вас поб'ють. Вони, вони, я вам всі, при всій повазі. Не треба уточняти, дивіться, це всі хочуть уточнити. Ну, ми поки вам розкажемо, ми всі вже змучені.
Я, я не хочу нічого
ну, дякую. Ми з ними погодили, що вони припиняють будівництво до, до дальшого, значить, роз'яснення, пояснення, тому що вони мотивують, що вони будують тільки дитячий садик, а ситуація в тім, що вони хочуть будувати три дев'ятиповерхових будинка, і, ну, може не повністю дев'ятиповерховими, але дев'ятиповерховими, але каскадним способом, ну, коротше, це бізнесовий проект. Це не громадська якась, скажімо, забудівельна діяльність, так як вони от це виставляють, це є, це є, скажімо, комерція і, як то кажуть, забирають в основному це, ну, не, ну, це принцип, але в основному забирають наш дитячий майданчик.